Віталій Піковський, «Планета Нації», громадська організація. Є важливе, цікаве повідомлення для громади міста Житомира, а також Житомирської області про те, що знову ж таки питання незаконної злочинної узурпованої організації, яка викрадає жителів і гостей, які приїжджають до міста Житомира, накладаючи адміністративні штрафи, яка називається Муніципальна інспекція Житомирської міської ради. І у нас є тут задоволений представник, її керівник, пан Климчук, да, який посміхається.
Клименко, Клименко.
Хочу довести до його відома, що в мене є відповіді від апарату Верховної Ради та Мін'юсту про те, що ваша злочинна організація не має права жодного на здійснення адміністративного впливу, та, тобто ви не маєте права на здійснення і виписку штрафів, які йдуть, до речі, на рахунок не громади міста Житомира. Тобто йде сірим кардиналам до кишені. Всі ми це розуміємо. От зараз щось пан Моїсеєв почав возмущатися, але в той же час хочу пану Моїсеєву нагадати, позавчора засняв цікаве відео, коли він, порушуючи правила ПДР, і яке йому чомусь не виписано було штраф. Я по вашому, ви оплатили? Позавчора ви вже оплатили? То я приходжу і буду приходити стільки разів, скільки вам будуть виписувати штраф за ваше паркування. Тому, будь ласка, всі зверніть увагу, що оплата цих штрафів — це є незаконним. Перше. Друге, ми підтримуємо невідомих осіб, які, можливо, причетні до фінансування збройної агресії. І третє, оскільки цей рахунок не відноситься до рахунків громади міста Житомира, є офіційна відповідь про те, що не існує рахунку громади міста Житомира. Тому ще раз заявляю до представника СБУ, до представника поліції, які будуть бачити це відео або офіційне звернення. Також офіційно прошу відреагувати. Є відкриті кримінальне провадження щодо пана Климчука за його підробні документи, за його печатку, якої в дійсності не отримано. Він каже, я її, відповіді, я її використовую, тому що отримав. От. І також про те, що дана організація, вона діє без своїх повноважень щодо адміністративного стягнення. Також звертаюся до Національної поліції про те, що прошу притягнути до адмінвідповідальності за порушення правил дорожнього руху пана Моїсеєва.
Дякуємо.
Може, якісь питання задавайте.
З вашої думки, міська рада це приватна структура? Приватна структура.
Ми вам дякуємо. Наступним записаний на виступ Федірко Андрій.
Пан Клименко, дайте, будь ласка, все-таки, от ми з вами зустрілись, офіційну відповідь з приводу діяльності вашої незаконної організації, підпільної, яка, ну, не має жодних.
Ви самі смієтесь з того, що ви говорите.
Чому? Я просто весело дивлюся. Я все, ні, я на вас, тому що ви ж навіть склали протокол, якому немає ні дати, ні підпису, ні сфальсифікували його. Ви Моїсеєва теж? Ви Моїсеєва теж так оштрафували, чи ні? Ну, прикриваючись гімном і кладучи ручку на серце, отак, на чисто. Пан Клименко, як керівник муніципальної інспекції, може собі дозволити промовчати, бо йому, в принципі, нічого сказати. За коментар опублікуємо. Гарного дня вам.
Дамы и господа, сейчас вы услышите трагическую и поучительную историю о мальчике Бобби, который любил, да, любил деньги. Рассказывай.
С рождения Бобби пай мальчиком был.
Молодец.
Имел Бобби хобби, он деньги любил.
Хороший мальчик.
Любил и копил.
А что дальше было?
Все дети как дети, живут без забот.
Счастливое детство.
А Боб на диете не ест и не пьет.
И мальчик.
В копилку кладет деньги, деньги, дребедень, деньги, позабыв покой и лень.
Делай деньги.
Делай деньги, а остальное все дребедень.
А остальное все дребедень. А что было дальше?
Здесь пенни, там шиллинг, а где-нибудь фунт.
Большие деньги.
Стал Бобби мошенник, мошенники плут.
Мошенники плут. Почему?
Скопил целый пуд.
А, молодец.
Но в том-то и дело, что он не один.
А дальше?
Кто больше всех деньги на свете любил?
Наш человек.
Он это забыл. Деньги, деньги, дребедень, деньги, позабыв покой и лень.
Делай деньги.
Делай деньги.
А остальное все дребедень.